Амінь. У 9 голові від Івана, Євангелія від Івана,
En el capítulo 9 de Juan
описана дуже цікава історія.
se escribe una historia muy interesante.
Хоча Ісус такого робив і багато.
Aunque Jesús hacía mucho de esto.
Це історія про зцілення.
Es la historia acerca de sanación.
Про зцілення сліпого,
Sanidad, cuando sana al que está ciego,
який не бачив з дитинства.
el cual no veía desde niñez.
І найцікавіше навіть не сама історія,
Y lo más interesante no es la misma historia,
але що було після тієї історії?
pero lo que sucedió después de ella,
Що було після того чуда,
que sucedió luego de ese milagro,
яке Бог явив перед дуже великим народом?
que Dios mostró delante de todo el pueblo.
Давайте прочитаємо Івана 9 голова з 13 по 34 вірш.
Vamos a leer Juan 9, de 13 a 30. Brenda, ¿lo lees tú cuando?
34. Ведуть тоді до фарисеїв того, що був перше незрячий. А була то субота, як грязиво Ісус учинив і відкрив йому очі. І знов запитали його і фарисеї, як видющим він став. І він розповів їм: грязиво поклав він на очі мені, а я вмився та й бачу. Тоді деякі з фарисеїв казали: не від Бога оцей чоловік, бо суботи не держить. А інші казали: як же чудо такі може грішна людина чинити? І незгода між ними була. Тому знову говорять сліпому: що ти кажеш про нього, коли очі відкрив він тобі? І той відказав: він пророк. Юдеї проте йому не повірили, що незрячим він був і прозрів, аж поки не покликано батьків того прозрілого. І запитали їх, кажучи: чи ваш оце син, про якого ви кажете, ніби народився він сліпим, як же він тепер бачить? А батьки його відповіли та казали: ми знаємо, що цей то наш син, і що він народився сліпим. Але як тепер бачить, не знаємо. Але хто йому, або хто йому очі відкрив, ми не відаємо. Поспитайте його, він дорослий, хай сам скаже про себе. Таке говорили батьки його, бо боялись юдеїв. Юдеї, бо вже змовились, як хто за Ісуса, як хто за Христа його визнає, щоб той був відлучений від синагоги. Ось тому говорили батьки його: він дорослий, його поспитайте. І покликали удруге того чоловіка, що був сліпий, і сказали йому: віддай хвалу Богові, ми знаємо, що грішний отой чоловік. Але він відповів: чи він грішний, не знаю. Одне тільки знаю, що я був сліпим, а тепер бачу. І спитали його, що тобі він зробив, як відкрив тобі очі. І відповів він до них: Я вже вам говорив, та не слухали ви, що бажаєте знову почути. Може, і ви його учнями хочете стати? А вони його вилаяли та й сказали: то ти його учень, а ми учні Мойсеєві. Ми знаємо, що Бог говорив до Мойсея, звідки ж узявся оцей, ми не відаємо.
І відповів чоловік і сказав їм: тож воно й дивно, що не знаєте ви, звідки він, а він мені очі відкрив. Та ми знаємо, що грішників Бог не послухає, хто ж богобійний і виконує волю його, того слухає він. Від віку не чувано, щоб хто очі відкрив був сліпому з народження. Коли б не від Бога був цей, він нічого не міг би вчинити. Вони відповіли та й сказали йому: ти увесь в гріхах народився, і чи тобі нас учити? І геть його вигнали. Дуже цікава історія.
Una historia muy interesante.
Чому?
¿Por qué?
Тому що ці фарисеї, ці юдеї,
Porque esos fariseos, esos judíos,
вони були не просто ті, які знають дуже добре слово.
no eran simplemente aquellos que conocían muy bien la palabra.
Вони були, так сказати, органом влади.
Ellos eran como un órgano de poder.
У їхніх руках була велика сила достатньо.
En sus manos había un gran poder.
Вони були як теперішні, так сказати, Верховна Рада.
Pues eran aquellos como por ejemplo hoy los que están arriba en el poder del gobierno.
Тому, так сказати, сваритись з ними це трошки небезпечно.
Por eso pelearse con ellos no era algo seguro.
Але у цій історії ми бачимо дві сторони.
Pero en esta historia vemos dos lados.
Сторона батьків
Del lado de los padres,
цього хлопця, якого зцілили,
los padres de este niño que fue sano,
і самого цього хлопця.
y el mismo niño.
І ці сторони, вони виглядають дуже різні.
Y los dos lados parecen distintos.
І вони є дуже різні.
Y son muy distintos.
Тому що, якщо дивитись з сторони батьків,
Porque si miramos del lado de los padres,
вони знали, що сталося.
ellos sabían lo que había sucedido.
Вони знали свого сина.
Ellos conocían a su hijo.
Вони знали, що відбулося чудо.
Ellos sabían que había sucedido un milagro.
Тому що вони як батьки, певне, хотіли, щоб його син бачив.
Porque ellos como padres seguramente querían que su hijo los vea.
І, певне, вони дуже старались.
Y seguramente habrán intentado.
Певне, пробували багато чого.
Seguramente habrán intentado de muchas cosas.
Як батьки.
Como padres.
Як батьки вони хотіли кращого для сина.
Como padres querían lo mejor para su hijo.
І вони перед собою бачать сина,
Y ellos ante sí ven al hijo,
який з дитинства нічого не бачив.
el que no veía desde la niñez nada,
Але тепер бачить.
pero ahora sí veía.
І вони зрозуміли, чому це.
Y ellos entendido por qué pasaba eso.
Це просто чудо.
Simplemente es un milagro.
Але що вони казали?
¿Pero qué decían?
Хай син сам розкаже.
Que lo cuente él mismo.
Він уже дорослий.
Ya es grande.
Він вам розкаже.
Él les dirá.
Ми там збоку.
Nosotros estamos del costado.
Ми згідні з ним, але ми там.
Estamos de acuerdo con él, pero estamos por ahí.
Але є ще позиція цього сина.
También está la posición del hijo.
І це, так сказати, дуже тверда позиція.
Y es una posición muy firme.
Тому що він вибрав протилежну сторону.
Porque él eligió el lado contrario.
Він знав, що сталося.
Él sabía lo que había sucedido.
Він знав, що сталося з його тілом.
Él sabía lo que sucedió con su cuerpo, que era un milagro,
Що це було чудо. І це був Ісус, який зробив це.
que era Jesús el que lo ha hecho.
І він не шукав інших слів, щоб це пояснити.
Y él no buscaba otras palabras para poder explicarlo.
Він знав, що це є правда.
Él sabía que eso era la verdad.
І він навіть почав докоряти тих фарисеїв.
Incluso empezó
Упрекати.
Él empezó a incluso a contradecir a los fariseos.
Він почав говорити те, що фарисеям точно не подобалося.
Él empezó a contar lo que seguramente a los fariseos no le ha gustado.
Тому що навіть якщо подивитись на 34-й вірш, то вони його і вигнали потім.
Porque si lo miramos en el versículo 34, lo habían echado de ese lugar.
Каже, хто ти такий, що нас вчити?
¿Quién eres para enseñarnos? Le han dicho.
Тому що ти сам весь в гріхах.
Tú mismo estás todo en pecados.
Тому що як ти міг народитись сліпим?
¿Cómo has podido nacer ciego?
Тому що так раніше було.
Porque así era antes.
Що якщо у тебе якась вада з народження,
Si tú tienes alguna enfermedad desde que has nacido,
то точно твої батьки там щось,
entonces seguramente tus padres
або ще там раніше, ще якесь коліно родичів,
o alguien o alguna generación que haya pecado.
то вони згрішили, так.
Seguramente hayan pecado.
Але він знав, що сталося.
Pero sabía lo que sucedió.
І він без страху почав це робити.
Y él empezó a hacerlo sin miedo.
Без страху, що станеться з ним.
Sin miedo lo que sucederá con él.
Тому що він певне розумів, що могло стати з ним.
Porque seguramente él podía entender lo que sucedió.
Як пише, він уже був дорослий.
Como estaba escrito, él era mayor.
Певне, він виріс
Seguramente ha crecido
у тому соціумі, де він є.
en ese área donde estaba, en plan esa con gente.
Він знав, хто такі фарисеї.
Él sabía quién era fariseo.
Знав, що вони можуть робити.
Sabía lo que podían hacer.
Але він все одно знав правду
Pero aún así sabía cuál es la verdad.
і не сходив з неї.
Y él no se apartaba de ello.
Навіть якщо йому казали, що це не так.
Incluso si le decían que no es así.
Але він каже, що він бачив,
Pero él dice que ha visto,
він знає,
él sabe,
і він від цього не відійде.
y él no va a apartarse de eso.
І в чому відмінність між його стороною і стороною батьків?
¿Y qué nos diferencia, qué se diferencia la parte de los padres y de él?
Відмінність у тому, що вони обоє знали правду.
La diferencia es que los dos sabían la verdad.
Я думаю, навіть в якихось випадках батьки більше, ніж сам він.
Incluso de algunas situaciones los padres más aún que él.
Тому що коли дитину лікують,
Porque cuando intenta sanar a un niño,
то батьки дуже найбільше переживають за це.
porque los que más se preocupan son los padres.
А дитина просто куди батьки поведуть.
Pero el niño, ¿a dónde irán los padres?
Тому, певне, батьки знали, що це було справді чудо.
Por eso seguramente los padres sabían que realmente era un milagro.
Тому вони обоє знали, що сталося,
Por eso los dos sabían lo que sucedió,
але вони взяли різні сторони.
pero han cogido otra parte.
Вони вибрали, можна сказати, навіть протилежну сторону.
Ellos han elegido la parte contraria incluso.
Тому що у них спитались, що це сталося.
Porque les han preguntado qué ha sucedido.
Вони казали, так, ми знаємо, це наш син.
Ellos han dicho, sí, sí, es nuestro hijo.
Так, це ми знаємо його, що він був сліпий з народження.
Sabemos que era ciego,
Але що сталося, хай він сам розкаже.
pero ¿qué sucedió? Que lo cuente él mismo.
Це він уже дорослий, хай сам відповідає.
Ya es grande, que lo diga él mismo.
Хороша позиція.
Es una posición buena.
Дуже хороша позиція.
Muy buena posición.
Зручна.
Cómoda.
Я віруючий.
Soy cristiano.
Я знаю, що я вірю.
Yo sé lo que creo.
Давай, Ніка, розкажи, в що я вірю.
Nika cuenta de lo que creo yo.
Вона знає.
Ella sabe.
Вона знає те, що я вірю.
Ella sabe lo que yo creo.
Хай вона скаже, я скажу так.
Que ella diga y yo diré sí.
Да, я те саме вірю.
Sí, yo igual, lo mismo.
От Себастьян може розказати.
Sebastián puede contar por mí.
Я те саме.
Yo lo mismo.
У мене те саме. Я теж так вірю.
Tengo lo mismo, yo creo igual.
Але яка це така позиція?
¿Cuál es esa posición?
Вона, так сказати, трохи небезпечна.
Es un poco insegura,
Тому що ми не можемо жити свідченням іншої людини.
porque no podemos vivir con el testimonio de otra persona.
Це по-перше.
Es en primer lugar.
А по-друге,
En segundo,
ми просто не даємо Богу проявитись через наші слова.
no le damos a Dios demostrarse, manifestarse a través de nuestras palabras.
Тому що Він хоче діяти через нас.
Porque Él quiere obrar a través de nosotros.
Він хоче діяти через наші слова,
Él quiere obrar a través de nuestras palabras, a través de nuestras acciones.
через наші дії. Він дає нам можливості.
Él nos da oportunidad,
Але інколи
pero algunas veces
Як пише тут, через страх.
Como está escrito aquí, a través del miedo,
Страх, що може щось піти не то.
por el miedo de que quizás pase algo,
Страх, а
por el miedo de que y si
вдруг ці юдеї щось зроблять до нас.
esos judíos hacen algo con nosotros,
Тому що вони проти цього Ісуса.
porque están en contra de ese Jesús,
І, можливо, вони нам щось зроблять, якщо ми щось скажемо про Ісуса хороше.
y quizás nos pueden hacer algo, si diremos algo bueno acerca de Jesús.
Так, Ісус зробив хороше для нас.
Sí, Jesús ha hecho algo bueno por nosotros,
Але, ну, хай інші це приймають.
pero mejor que otros lo vean,
Хай інші це роблять.
que otros lo hagan.
Так, я вірю.
Sí, yo creo,
Але, ну, щось страшно.
pero un poco tengo miedo.
Страшно, що станеться.
Miedo a ver de qué pasa.
Давайте прочитаємо послання від Івана
Leamos Juan
4:18.
4:18.
Такий, так сказати, золотий вірш про страх і любов.
Es un versículo de oro acerca del temor y el amor, el del miedo y el amor. Primera de Juan
4, Primera de Juan 4:18.
4:18.
Страху немає любові, але досконала любов проганяє страх геть. Бо страх має муку, тож боїться той недосконалої любові.
En el amor no hay temor, sino que el perfecto amor echa fuera el temor, porque el temor lleva en sí castigo, de donde el que teme no ha sido perfeccionado el amor.
Що Бог зробив відносно до нас?
¿Qué ha hecho Dios por nosotros?
Він нас полюбив
Él nos amó
дуже великою любов'ю.
con un amor muy grande.
І те, що Він не може нас заставити,
Y el hecho de que no nos puede obligar,
це також любити Його.
también es, no nos puede obligar a amarlo a Él,
Тому що Він дає нам цей вибір.
porque Él nos da esa elección.
Він дає нам вибір
Él nos da la elección,
Його чи не Його, або чогось іншого.
Él o no Él, o algo distinto.
Є багато чого іншого в цьому світі.
Hay muchas cosas más en este mundo.
Він нас любить, так.
Él nos ama, sí,
Але нам інколи страшно.
pero a veces tenemos miedo.
А вдруг?
¿Y si?
А вдруг щось не то?
¿Y si no es así?
А вдруг це просто якесь відчуття?
¿Y si es solo un sentimiento?
А вдруг це просто момент?
¿Y si es un solo momento?
А вдруг це просто розкази?
¿Y si es solo un cuento?
А може, хто його знає, що це таке?
¿Quién sabe lo que puede ser?
Нам страшно.
Nos da miedo.
Природній страх.
Es un miedo de la naturaleza.
І нам не потрібно мати його.
Y no tenemos que tenerlo,
Тому що у любові страху немає.
porque en el amor no hay temor.
Якщо ми любимо Бога, якщо ми любимо те, що Він до нас робить,
Si amamos a Dios, si amamos lo que Él hace por nosotros,
тому що Він робить багато для нас.
porque Él hace mucho por nosotros, mucho.
Дуже багато. Він хоче для нас найкраще.
Él quiere lo mejor.
Але нам інколи страшно.
Pero a veces tenemos miedo.
І беремо сторону батьків,
Y nosotros cogemos el lugar de los padres,
які знали, що Бог зробив для них.
los cuales sabían lo que Dios ha hecho por ellos.
Але що вони зробили?
¿Pero qué han hecho?
Вони не перестали вірити.
Ellos no dejaron de creer.
Але вони упустили можливість
Pero ellos perdieron la oportunidad de servirle a Dios,
послужити Богу, показати свою віру до Бога.
manifestar su fe hacia Dios.
Тому що це, що я бачу, що вони втратили в той момент.
Por eso, eso es lo que veo, que es lo que han perdido en ese momento.
Вони не втратили в той момент віру.
Ellos no han perdido la fe en ese momento.
Вони не втратили, по суті, нічого іншого,
Ellos no han perdido otra cosa,
крім можливості зробити більше.
además de la oportunidad de hacer más.
Вони могли це зробити.
Ellos podían hacerlo.
Вони могли проявити Божу силу.
Ellos podían demostrar el poder de Dios.
Тому що це те, що Він хоче, щоб ми робили.
Porque eso es lo que Él quiere que hagamos nosotros
Тоді, коли Він нам дає ці можливості.
cuando Él nos da esas oportunidades.
Тому тоді, коли у нас є страх,
Por eso cuando nosotros tenemos temor
і в той самий час ми хочемо робити волю Божу,
y asimismo queremos hacer la voluntad de Dios
і ми робимо волю Божу,
y hacemos la voluntad de Dios,
але цей страх нас зупиняє,
pero ese miedo nos detiene.
то нам потрібно задуматись, в якому напрямку ми йдемо.
Entonces necesitamos pensar en qué camino vamos.
Тому що Бог не хоче для нас нічого поганого.
Porque Dios no quiere nada malo para nosotros.
Нічого поганого статись не може, якщо ми в плані Божому.
Nada malo puede suceder si nosotros estamos en el plan de Dios.
Але ми будемо в плані Божому
Pero vamos a estar en el plan de Dios
тільки тоді, коли ми цього захочемо.
solo cuando nosotros lo vamos a querer.
Тоді, коли ми це вирішимо.
Cuando nosotros lo decidiremos.
І вибираємо ми це не один раз,
Y elegimos eso no una vez,
а кожного разу,
sino cada vez
тоді, коли у нас є можливість.
cuando tenemos una oportunidad.
Можливість прославити Його,
Oportunidad de adorarle,
можливість проявити Його,
oportunidad de manifestarse en Él, en su palabra, en su sabiduría.
Його Слово, Його мудрість.
Втрачаємо тільки ми.
Perdemos solo nosotros.
Бог від цього нічого не втрачає.
Dios no pierde nada de eso.
Пише у іншому місці,
Lo que sucede en otro lugar.
що як не буде кому славити,
Si no hay a quien adorar,
будуть камні кричати.
van a gritar las piedras.
Буде все говорити про Божу любов.
Todo va a hablar acerca del amor de Dios.
Але не ми, які знаємо Бога, які знаємо, що Він може робити.
Pero no nosotros, que conocemos a Dios, que sabemos lo que Él puede hacer.
Ми мовчимо, боїмось,
Nosotros nos callamos. Tenemos miedo,
не знаю чого.
no sabemos qué.
І, так сказати, не зупиняємо роботу Божу,
Y no detenemos el trabajo de Dios, la obra de Dios, pero nos detenemos a nosotros
але зупиняємо себе в той самий час, коли ми можемо рости і проявляти Бога.
en ese mismo tiempo cuando podemos crecer y manifestar a Dios.
Проблема тільки в цьому.
El problema está solo en eso.
І це, так сказати, велика проблема для нас.
Y realmente es un gran problema para nosotros.
Тому що Бога нічого немає поганого для нас.
Porque Dios no tiene nada malo para nosotros.
Не кажу, що немає нічого складного,
No puedo decir que no hay nada difícil,
тому що є багато складного волі Божій,
porque hay muchas cosas difíciles en la voluntad de Dios,
що нам дуже складно їх робити,
que no son muy difíciles de hacer,
що міняють нас,
que nos cambian, que cambian nuestro carácter, nuestro orgullo,
що міняють наш характер, нашу гордість і те, що ми звикли робити,
lo que nos hemos acostumbrado a hacer,
те, що ми вважали за потрібне робити.
lo que creemos que es importante hacer.
Це дуже складно.
Es muy difícil,
Але це те, що нам потрібно.
pero es lo que necesitamos.
Тоді, коли ми у волі Божій, тоді, коли ми хочемо виконувати Його волю,
Cuando estamos en la voluntad de Dios, cuando queremos hacer su voluntad,
і ми це стараємось робити,
intentamos hacerlo,
то нічого не може бути поганого для нас.
nada puede haber malo para nosotros.
Тому що воля Божа, вона є досконала.
Porque la voluntad de Dios es buena, es ideal.
Навіть тоді, коли нам здається, що все йде погано,
Incluso cuando creemos que todo va mal,
що нічого хорошого з цього не вийде,
que nada bueno puede salir de eso,
якщо ми тримаємось міцно там
si nosotros nos sostenemos fuerte
і не зійдемо з тієї дороги,
y no nos apartamos de ese camino, luego vemos los frutos
ми потім бачимо плоди, які Бог дав нам отримати через це випробування.
que Dios nos dio a través de esas pruebas.
Тому дуже важливо
Por eso es muy importante
Не мати страху.
No tener miedo
Тоді, коли ми є в волі Божій.
cuando estamos en la voluntad de Dios,
Тоді, коли ми хочемо робити Слово Боже,
cuando queremos hacer la voluntad de Dios,
те, що Він хоче, щоб ми робили.
lo que Él quiere que hagamos.
Насправді тоді буде у нас те, що нам потрібно.
Así realmente tendremos lo que necesitamos.
Амінь.
Amén.